Я кажу: "Юра, не загинь, тільки не загинь. Юра, Юра, ти лучше заховайся, я збігаю сама, бо ми не вирвемося. З Межової у нас бус собак, нам нельзя, Юра". Там до тисячі покинутих тварин, двор закрит — собаки, двор закручен — собаки. Через двір вони брошені, вони бігуть за машиною, вони бігуть за бусом. Только-только к собаке подошли дроны. Ну, мы сами чуть не погибли. Слава богу, когда он уже пошел на нас в атаку, его сбили. Мы просто попадали, мы просто попадали, мы не могли даже дышать. На другой день мы собрались быстро-быстро, потому что там собакам страшно, <laughs> і поїхали знову. Там страшно, нам страшно, їм теж страшно. Ми за ними поїхали.
Выезжаем из Межевой, уже отъехали на безопасное расстояние. Вывозим беременных, котят маленьких, мелких собак, полная коробочка.
В Межовій твориться жахіття і катівня для собак і котів. Тому що через двір вони брошені, пусті вулиці, вулички, вулиці, де майже не залишилось мешканців. Майже їх там немає, а тварини є. Замкнені, зачинені, ворота закручені. Так, вот этот у нас вообще, он как обезумевший. Мы его достали с закрытого двора, зачиненого, замкнутого, і він там був сам, без нічого. Вот собачка Белла. Мы ее спасли з Межової. Після стресу можна гладити, але не можна доторкатись до голови. Це кончається укусами, болять вушка, мабуть, від взриву. В дом прилетіло, дом горів, а вона була замкнена в вольєрі. І там не бу- не було ні одної людини. Сусід з другої вулиці почув, як вона голосить. Він її відкрив, він її спас, а ми її забрали. Привезли додому. Вот. Она теперь у нас имитирует звук шахидів.
Нет, боже, бедный, и лапки пекут после взрыва, мое солнышко. Как тебя забрать? Подходи ко мне, иди ко мне. Он сейчас просто испуган. Иди ты сюда, зайчик, иди.
Раны, это, скорее всего, від падіння то ли шифера, то ли черепицы. Это не драки. А это видно, що, ну, от рубані зверху такі рани. І тварини там дуже-дуже страждають, вони страждають від б- вибухів, вони дуже бояться. При нас собаки просто задыхаются, задыхаются. Они боятся выть, боятся кричать. Оно плачет, оно стонет, как человек. Оно так боится, оно все трусится. Они слышат лучше, чем мы, они дрон слышат раньше. Е, Страхіття — це дрони. Їх як блох, їх не посчитаєш. Дуже багато розрушень, дуже багато покалічених машин. Ми позавчора убегали, ну, за нами упал дрон, и оно гудело, оно догоняло, мы прятались. И все собаки, что там были, делали то же, что мы.
Вот мы бежим, они бегут. И точно так, они не стаи. Одна за одной оглядываются. Мы станем к дереву, и они под каждое дерево прижались и стоят. Это надо видеть. Уже не достанем. Со свалки. З Наталівської свалки. Ці всі діти з Межової. Майже ціною собственного життя. Де F P V-дронами рятували. Это было дуже страшно, когда ты понимаешь, все, це по нас. А у нас полный бус тварин. И в этот день мы от него убегали, в этот день мы Богу молились, на коленках стояли, когда его сбили над нами, да, было очень страшно. Но собак мы не могли бросить. Оці собачки маленькі, дуже маленькі собачки, жили одні, одні в домі. Вони були голодні, там ще було дві кошки, які чуть не повмирали. Вони були тому, що зачинені, і вони вижили, тому що їли головку капусти. Вчора людина нам, чоловік казав, він так плакав, каже, вийшов кот, я теж хотів вийти, а тут дрон. І кот, ну, теж бояться, вони він побіжав по вулиці. Він целенаправленно убив кота. Просто кота.
Сьогодні при евакуації цієї собачки з Межовій ми зламалися, зламалися на переїзді. Всі знають, що там дуже опасно, туди долітають дрони.
Кругом дрони, і нам допомагали поліцейські. Допомагали нам, да, зробити машину і доїхати додому. Його бросили вдома, відв'язали і бросили одного вдома. І він був пушистий, він же підстрижений. І за шерстю не було видно, що у нього там вже вскрились опухолі і черв'яки були.
Целый день мы провели там, привезли корма, кормили животных по улицам и эвакуировали животных. Сейчас мы с собой везем четыре больших собаки, две беременных кошки, кошку с тремя котятами, два котенка.
Ми з собою беремо корма для тварин, ліки для тварин. Ми беремо аптечки, щоб якщо можна було людям оказати допомогу. Це прячем в бус вначале и идем пешком всю Межевую, от улицы до улицы. Мы тянем воду, мы тянем корм, раздали, возвращаемся опять к бусу, опять несем. Даже на Новопавлівке так страшно не було. Там були дрони, но не стільки їх було. Покровськ я ще і перестала їздити, тому що я испугалась, когда за нами погнали з дрона. А тут уже не дай. А що, ми живі собаки? Тварин дуже багато. А нам ми би вивозили, ми вивозили, але нам немає куди їх привезти. Немає куди, просто немає. Їх було дев'ятнадцять всього.
Наших тваринок. А зараз у нас шістдесят, сьогодні привезли ще дві. А зараз у нас їх шістдесят дві. Котики ми зразу відвозимо на другий притулок, де про них піклуються.
Притулок, це можна
Є такі, що самі залазять в машину. Повна машина кліточок з котами, ми маленькою машиною їздили. А він каже мені: плювати, я їду. Він туди таки помістився, забрався і поїхав. Точно так і кошка біля поліції, чорненька з білим п'ятнишком зробила. Каже, мені все одно, я поїду. Біжали за машиною, гнались, я не знаю, кілометрів п'ять. Він ще одна собачка. В Межову його привезли з Іванівки і там бросили. Він побачив, що ми забираємо тварин, що ми їх забираємо. Він теж вирішив, що йому потрібно. Ну, в той день нам не було куди, і ми пообіцяли, приїхали, да, і забрали тебе. Та ще волонтери наші допомагають, це місцева, місцеві волонтери, це наші волонтери з Мирнограда. Там у нас приюти теж були, Світлана допомагає. І вона приїхала сама, ми їздили, вона там ридала, вона спасала тих собак.
Оце наш волонтер, зооволонтер Олена Калініченко. Це Межова і це собачка. Ми її забираємо і попитаємося прооперувати і спасти.
Вилікувати. Вона не просто годує, вона шукає тих собак, вона шукає людей, вона перевіряє, чи дійсно тих собак кормлять, тому що всякі випадки бувають. Цілий її день це велосипед, мішки з кормом і везде вода. Вже немає далеких планів, всі плани – це близькі плани. Знайти місто, куди можна буде рятувати якнайбільше тварин. Вивести цей тепер вже притулок з, з небезпечного місця. Ми не спимо ночами, тому що летять шахіди, летять ще якісь самолітики, неізвісно що. Оце все взривається, падає, що Межевая напрямую видно через поля. Они кричат, они закапываются, они истерят, они, вони до такой степени боятся, их вот так всех колотит, пена со рта, языки прикусывают. Позапрошлую ночь я спала на улице с теми, что привезла, а ті, що дуже-дуже боялись, они были в доме, <laughs> спали на моєму ліжку. Еды мало, я говорю, не под Межевой привезли нам військові, рятували. Да.